Добрий день, дорогі колеги! Сьогодні 6 серпня 2022 року. Я знаходжусь в Бахмуті і хотіла поговорити з вами про долю Донбаса і про те, що в майбутньому чекає наш Бахмут. Чому саме про це? Тому що зараз ширяться такі чутки, що Донбас обов'язково перейде до Путіна, що він доб'ється свого. Ну, велика кількість різних людей стверджують, що Україна не буде витрачати сил на цю територію, де живе велика кількість сепаратистів. Різноманітні ширяться відео, інформація різноманітна, де журналісти беруть інтерв'ю місцевого населення, що залишилось, і отримують відповіді, ну, такі відповіді, які несумісні з розумінням того, що це все ж таки українська територія і тут живуть українці. Ну, тобто шириться такий якийсь погляд на Донбас в цілому, як на територію, яка апріорі і не була ніколи українська. Ну, треба сказати, що така думка завжди існувала у українському просторі, особливо після 2014 року, і вона підтримується багатьма інтелігентними людьми, що визиває велике здивування. І ця думка продовжується певними колами людей поширюватися. Дійсно, велика кількість в нашому місті є тих людей, яких ми можемо назвати ну, такими, яким все одно, що хто прийде. Хтось чекає на Росію, комусь все одно, аби був мир, але велика дуже кількість людей, патріотів, і цей відсоток патріотів ніхто зараз не підраховує. Тому що, ви розумієте, дуже небезпечно знаходитись в місті, і величезна кількість патріотів виїхала. Не тому, що вони не хочуть, не переймаються судьбою, долею свого міста, тому що у багатьох із них є маленькі діти, якась робота в іншому куточку нашої України, ще щось таке відбувається, і тому велика кількість патріотів дійсно виїхала з нашого міста. Взагалі з міста виїхала величезна кількість людей. Залишились ті люди, які вже прийняли рішення не виїжджати за різних там якихось причин, ми зараз їх не будемо обговорювати. І так стається, що серед цих людей дійсно є та кількість, яка, може, чекає на Росію, може, яка чекає на мир в будь-яку ціну. Но це не обов'язково зріст саме тих людей які всі мешкають в місті Бахмуті. І сьогодні мені хочеться поговорити про те, що доля нашого Бахмуту все ж таки бути українським містом. І те, що відбувалося от протягом цих 2 тижнів на моїх очах, що я бачила і що я бачу на вулицях нашого міста. Ну, по-перше, ви повинні всі зрозуміти, що ніхто не буде здавати Бахмут і ніхто не буде здавати Донбас. Наші хлопці стоять на оборонних рубежах дуже міцно. І за ці 2 тижні Бахмут перетворився у місто-фортецю. Всі перехрестя, всі рози вулиць перекриті, вони перетворені на такі барикади, дуже міцні барикади, які не можна просто так обійти. І на практично всіх будівлях центральних, які розташовані вздовж цих вулиць, де побудовані барикади, ми можемо читати різні патріотичні гасла, намальовані через трафарет. Тобто хтось це малював, явно ж це були не звичайні військові, яким зараз нема до цього поки що, не доходить до цього руки, бо вони зайняті більш серйозними справами, ніж малювання гасел. Що ще спостерігаємо? Кожен день в місті відбуваються якісь руйнування, відбуваються обстріли. Причому обстріли вщухають на невелику кількість часу і знову потім відновлюються. Причому, не дивлячись на це, відновлюється електрика і водопостачання, і певні провайдери інтернету продовжують також відновлювати послуги інтернету. Працюють магазини, і як би складно не було, продовжує працювати ринок, центральний ринок, хоча він був уже обстріляний не менше 2 разів. Люди переміщуються на вулицях, людей доволі багато, можемо побачити цих людей. І ці люди не просто виживають і ховаються десь по своїх будівлях або бомбосховищах, а вони живуть, живуть справжнім життям, вирощують свій город, пасуть кіз, коров. Це практично зараз вже, як здається, неможливо в таких складних умовах, але люди продовжують жити. Вони не кидають свої помешкання і не виїжджають, продовжують жити. Місто функціонує. З одного боку, дуже добре розуміємо адміністрацію, яка звертається до всіх і каже, що треба виїжджати, а з іншого боку, зовсім пусте місто, воно стає мертвим містом. Завжди будуть залишатися люди, які будуть залишатися, не дивлячись ні на які умови. І серед цих людей буде певний відсоток, дуже великий відсоток тих, які будуть виборювати своє місто і які будуть його захищати.
Якщо не тримаючи в руках зброю, то в різноманітний інший спосіб. Продовжує працювати волонтерський склад для наших хлопців військових. Ми продовжуємо підтримувати шпиталь. Шпиталь теж працює. Умови надзвичайно складні, але все працює. І нещодавно я прогулювалась вулицями практично кожен день, не дивлячись на обстріли, мені так стається, що мені треба пройтися по вулицях нашого міста. І я зайшла до музичної школи. Це найстаріша музична школа в Донецькій області. Вона побудована в такій старовинній будівлі, яка колись була готелем. І колись, майже 200 років тому, ну 150 точно років тому, сюди приїхала в Бахмут випускниця Віденської консерваторії і започаткувала музичну школу. Ця музична школа розташована в тій такій дворянській дуже красивій будівлі, в неї такі віті чавунні сходинки, дуже красиві перила в цих сходинках. І там присутній дух, знаєте, того часу, що минув. Ми повинні розуміти, що життя наше завжди спонукає нас до змін. Але в цьому житті завжди залишається щось незмінне. Якась краса оцих чавунних витих перил. Або те, як в цій музичній школі заклеїли вікна від того, щоб вони не випадали від вибухів. Розумієте? Вікна не просто заклеєні такою білою стрічкою, а стрічка ця у вигляді арфи. І центральний фасад будівлі постраждав від вибухів, скло вилетіло в центральному фасаді. Знаєте, це така будівля в нашому місті, де зберігаються ті чавунні решітки. У нас колись в Бахмуті ще в 19 сторіччі дуже було розповсюджено таке чавунне лиття. І воно залишилось невеликих, ну, практично знайти залишки цього чавунного лиття дуже складно. Ось на музичній школі все це залишилось. І в музичній школі зберігається внутрішній дворик. От уявляєте, крізь руйнування, крізь якісь вибухи відбуваються. Я заходжу в цей внутрішній дворик, тут така клумба з квітами, квітуть троянди, чорнобривці, гудуть бджіли. Зі двору фасад не постраждав. Цегляна така красива будівля. Я сижу у тіні кльонів і дивлюсь на цю будівлю. Сижу я не просто на лавочці, а лавочка у вигляді клавіш фортепіано. Тобто таке уявлення, що цей шматочок мирного життя залишається у зруйнованому Бахмуті. Ось в нашому Бахмуті ми можемо знайти крізь такі маленькі шматочки мирного життя. І вони несуть на себе такий відбиток не тільки минулого, чого було, а й майбутнього, що буде. А що буде з Бахмутом? Це буде українське місто, яке має дуже важливий свій відбиток, ну, як я кажу, нашарування, духовне нашарування попередніх поколінь, які тут мешкали. Я вже колись розповідала вам про наш Бахмут, і сьогодні не буду багато про це казати, але хочу наголосити на тому, що кожне місто має свою душу. І кожне місто має свій аромат в будь-який період свого життя. От зараз, на початку серпня, Бахмут не просто спекотне таке місто, а місто, яке має терпкий аромат пильци палину. Ось Бахмут пахне палином. І домішується туди такий легкий вітерець, він прожарений, але не такий прожарений, щоб вбивати все, а такий якийсь зараз лагідний, бо йдуть дощі. І ось, проходячи через наш Миколаївський міст, зараз це єдиний міст, який об'єднує два берега річки, бо другий великий міст зараз заблоковано, зруйновано. Проходячи через цей міст, я зупинилася над річкою і подивилася вниз, десь лунають вибухи, там недалеко наш храм Миколаївська церква, яка збудована в стилі українського бароко. Можна побачити, це дуже добре. От знаєте, така кладка кирпича і мереживо дерев'яної церкви, вона дерев'яна, а кирпічна там колокольня біля неї. Так от, воно мереживо це нагадує вишивки на українських рушниках. Українське бароко, воно одразу кидається в очі. Тобто бачиш оцю Николаївську церкву, тому і міст Миколаївський, і річка наша Бахмутка. Зупинилася я і подивилася вниз. І там на камінчику величезна черепаха грілася на сонечку і роздивлялася все навколо мене. І ось якусь хвилинку я відчула себе очима тої черепахи, для якої не існує, безумовно, світу людей. Для неї існує свій світ черепах. І в цьому світі сяє сонечко, дуже тепло, дме вітерець і є запах палину. Наше місто пахне палином. І ще наше місто замріяне. Воно не гамірливе, воно дуже таке тихе, спокійне. І воно, знаєте, як ото красуня привередлива, не будь-який одяг одягає на себе. Одягає лише тільки те, що бажає. А бажає наше місто залишитись українським. Воно не може бути російським. І воно ним ніколи не було.
І все, що буде відбуватися з обороною міста, а міста обороняють, і військові дії такі дуже напружені вже йдуть майже тиждень. Всі ці військові дії, вони обов'язково приведуть до того, що от те, що ми кажемо, імітація наступу ворога, вона обов'язково захлинеться. Вона закінчиться, ця імітація наступу ворога. Тому що відчувається у просторі, що місто Бахмут не хоче, щоб цей ворог зайшов на його вулиці. Бахмут готується до серйозних боїв. І вуличних боїв в тому числі. Нещодавно, ну це було вчора, коли я пішла отримувати пенсію для свого тата, недалеко це було від вулиці Патриса Лумумби, є досі в нас така вулиця. Так ось, були розповсюджені чутки, що на тих вулицях вже зайшли ДРГ і там вже йдуть бої. Я не знала про ці чутки, просто прийшла туди отримувати пенсію і здивувалася, було дуже напружений стан більшості людей. Ну, потім я зрозуміла, з чим це пов'язано. Якісь такі чутки, знаєте, всі про щось кажуть, от зараз вони можуть підійти, вони прийдуть. Про кого? Розуміємо, про кого. Тобто наступ захлинеться ще й тому, що чутки біжать попереду цього наступу. Ще ніхто не зайшов в город, в місто, але вже по всіх там пабліках, по всіх каналах, певних каналах, безумовно, не українських, розповсюдили інформацію, що в місто зайшли, що тут вже точаться бої, що ось через декілька годин вже і влада буде змінена, і що і прапор буде піднятий. То це все, ну, не просто чутки і фейки, це така, знаєте, безстидна брехня. Але вона дуже впливає на суспільну думку. І люди починають мітушитися, люди починають нервувати. Ті, з ким я спілкуюся, багато дуже людей, з ким я спілкуюся, вони не хочуть, щоб сюди проходила Росія. І вони докладають зусиль для того, щоб вона сюди не прийшла. Певних зусиль, дуже важливих зусиль для того, щоб вона сюди не прийшла. Більш того, я спостерігаю, що і ті люди, які якось так от ставились лояльно до Росії, починають змінювати свою думку. І стаються більш цікаві речі. Оті люди, які були, ну, такі завжди позиції української, проукраїнської, ніколи не товаришували з цими людьми, які були проросійської позиції, зараз починають об'єднуватися, бо їм треба виживати. Вони об'єднуються, щоб будувати щось там в бомбосховищах, облаштовують якісь такі схованки для себе, зносять воду, разом всі працюють, роблять якісь ключі додаткові, починають спілкуватися один з одним і розуміють, що ця небезпека, вона сталася саме тому, що сюди прийшла Росія.
Знаєте, в місті раніше було таке ось дуже сильне розполюсування, розшарування. Одні дні, там на ринках і ще десь можна було почути різні думки. Зараз ми чуємо тільки одну думку. Думку того, що дуже небезпечна, і небезпека відходить, це йде від Росії, і треба цю небезпеку якось пережити. І люди тому починають об'єднуватися. Ну, хочу закінчувати нашу сьогоднішню розмову на тому, зараз мій тато тут приєднається і буде мені щось казати, він погано чує, то я перепрошую, якщо він трошечки буде нам заважати своїми питаннями. Закінчуючи нашу розмову, хочу сказати вам всім, дорогі друзі, що Бахмут буде триматися, і що Бахмут залишиться українським, і що, не дивлячись ні на які прогнози і чутки, він буде об'єднуватися, його дух, який пахне палином, буде протидіяти російському духу руйнувань і знищень. Бажаю вам вірити в це. Бажаю вам всім залишатися оптимістами і бажаю вам вірити в нашу Україну. І ще обов'язково зустрінемося і зустрінемося на українській землі. До побачення!